Сьогодні падав рясний дощ. Здавалося, ніби небо з'єдналося з землею мільярдами прозорих блискучих ниток. Дощик приємно шумів і омивав все навколо. Дерева, трава, квіти, все живе тягнулося своїм єством до життєдайного потоку, і все навкруги оживало. Природа тішила своєю насиченою соковитою зеленню і яскравими кольорами літа, все кругом дихало життям. Через півгодини дощик вщух, з-за хмар виглянуло сонечко, і моєму погляду відкрилася інша мальовнича картина. На листочках дерев, на яскравих квітах, на соковито-зеленій травичці заблистіли, як мільярди найкоштовніших діамантів, ніжні крапельки дощу. Це видовище викликало таке задоволення, таке дивовижне відчуття, таку радість і щастя, що аж захоплювало дух. І тут прийшла думка, що світ такий прекрасний. Кожного дня нам Бог дарує радість, любов, благодать, тільки більшість з нас не помічає цього, бо засліплені своїми проблемами. А потрібно так мало, всього лише переключити свій погляд на Бога, на Його дари, прекрасні Його дари. Зробити Бога центром свого життя, і тоді все стане на свої місця.